Скандального втікача Романа Гринкевича затримали в Одесі. Як зазначили правоохоронці, той намагався організувати втечу з країни, ймовірно, через Молдову. За даними слідства, підозрюваний виїхав до Одеси орієнтовно сімнадцятого січня і з того часу готувався перетнути державний кордон. дев'ятнадцятого січня за клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання. І вже сьогодні, двадцять другого січня о шостій ранку, підозрюваного затримали.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Всі пам'ятають нещодавню резонансну справу, в якій сумнозвісному львівському в лапках бізнесмену та його спільникам було повідомлено про підозру щодо поставок неякісного одягу для Зе Се У на один мільярд гривень. Четверо фігурантів наразі перебувають під вартою. П'ятого сьогодні вранці було затримано в місті Одесі при спробі організації незаконного перетину державного кордону. П'ятому, який вже був оголошений в розшук.
В Одесі затримали місцевого блогера, який у Тік-Ток виправдовував повітряну атаку Р Ф на Харків другого січня цього року. Тоді окупанти вдарили по місту ракетами типу «Іскандер», внаслідок чого двоє людей загинули та ще понад шість десятків отримали поранення. Втім, блогер на дванадцятитисячну аудиторію намагався виправдати цей обстріл. Його відео навіть використали на російському телебаченні. Блогеру тепер загрожує до восьми років ув'язнення. А у Миколаєві затримали чоловіка, якого підозрюють в роботі на Росію. За версією слідства, затриманий наводив російські ракети на шпиталі Зе Ес У в обласному центрі. Також він намагався виявити місця базування бойових підрозділів Зе Ес У та з'ясувати наявність озброєння. Сам підозрюваний працює в місцевому комунальному підприємстві. У соцмережах він виражав проросійські погляди. Саме тому на нього вийшов представник спецслужб Р Ф і запропонував співпрацю. Для виконання завдань чоловік об'їжджав місто на власному автомобілі та приховано фіксував локації потрібних йому об'єктів. Потім ці дані він позначав на електронних картах, про що звітував в анонімному чаті своєму російському куратору. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує дванадцять років тюрми. У Верховну Раду внесли законопроєкт президента про множинне громадянство. За словами Володимира Зеленського, це дасть змогу мати паспорт України всім етнічним українцям та їхнім нащадкам із різних країн світу, окрім громадян Росії. Додам, в жовтні дві тисячі двадцять третього року в Ем Зе Ес заявили, що вважають необхідним запровадження множинного громадянства в Україні, але мають бути винятки, що стосуються заборони на будь-яке подвійне громадянство з державою-агресором.
Ще до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україні розглядали можливість на законодавчому рівні врегулювати питання множинного громадянства. У грудні дві тисячі двадцять першого року президент Володимир Зеленський вносив до Верховної Ради відповідний законопроєкт, але документ так і не встигли розглянути. Рятувальники попереджають про шахраїв. Сьогодні українці почали масово отримувати повідомлення, нібито від Де Ес Ен Ес, щодо плану евакуації мешканців з підозрілими посиланнями. Рятувальники кажуть, це робота кібершахраїв. Де Ес Ен Ес не здійснювала розсилку цих повідомлень, а переходити за посиланнями вкрай небезпечно. В Одесі почнуть відключати водопостачання боржникам. Про це повідомили в Інфоксводоканалі. У компанії додають, одесити за надані послуги заборгували майже півмільярда гривень. Та скаржаться, підприємство вимушене латати дірки та знаходити кошти, щоб розрахуватись з боргом перед постачальниками енергоресурсів, матеріалів та реагентів. Саме тому в компанії вирішили відключати боржникам послуги водопостачання та водовідведення. Бізнес продав лише приблизно двісті гектарів землі після відкриття ринку. Про це свідчать дані Державного земельного кадастру. Нагадаю, з січня дві тисячі двадцять четвертого року ринок землі відкрили для юридичних осіб. Відтепер компанії мають право офіційно купувати до десяти тисяч гектарів землі. Але попри очікування, бізнес навпаки почав продавати ту землю, що вже була в його власності, аніж купляти нову. Найбільшою кількістю землі в Україні наразі володіє агрофірма «Світанок» з Київської області – понад п'ять тисяч гектарів. До речі, щодо цього агрохолдингу у дві тисячі двадцять першому році хотіли запровадити санкції ер ен бе о, про що попереджав тодішній міністр агрополітики. Засновницею агрофірми «Світанок» є Тетяна Засуха, яка чотири рази була депутатом Верховної Ради. За підробіток – тюремний строк. Мешканку Ізмаїлу підозрюють в розповсюдженні наркотиків. За словами жінки, напередодні їй написали в Телеграм із пропозицією заробити. Вона погодилась, їй почали надходити посилки з невідомими речовинами, а на телефон – замовлення. Жінка фасувала та розповсюджувала наркотики шляхом закладок. Затримали її якраз коли та забирала чергову партію наркотиків у поштоматі.
Слідчі під час огляду місця події вилучили у жінки картонну коробку, в якій були заховані два поліетиленові пакети з кристалічною речовиною. Проведеним експрес-тестом підтвердили нарковмісність речовини в пакетах та скерували її на експертизу.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.